Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео присвячено виробам Будянського фаянсового заводу, а саме посуду, як ви вже бачите, який знаходиться у мене на столі. Всі ці предмети можна використовувати в господарстві. Бачите дві кружки, бачите три солонки, а також шкатулку. Однак ці вироби дуже рідкісні і вони мають колекційне значення, тому що в свій час випускались невеликими тиражами. Мало того, що вже підприємства Будянського фаянсового заводу не існує, навіть каменя на камені від даного підприємства не лишилося. І так, розпочну свій огляд з першого колекційного предмета, а саме це ось така солоночка, дід з трубкою. Вона досить таки рідкісна. Я її придбала у одного колекціонера, як, власне кажучи, й третину із всіх цих виробів, що знаходяться у мене на столі. Я е, можу розповісти історію створення цієї солонки своїми словами. Однак я все ж таки хочу зачитати досить таки цікавий опис створення цієї солоночки письменником Большаковим в книзі «Рисунок на фаянсі». Ця книга була видана в Харкові в вісімдесят шостому році. І от що написав автор цієї книги про історію створення оцієї, оцього фаянсового шедевра. Автор його – художник, скульптор Микола Борисович Ніколаєв. Так автор пише: у деда с трубкой имени нет. Дед да и дед. И так все его знают, маленького, веселого старикана с большущей люлькой, которую он старательно не первый уже час посасывает. Нарисовал его просто так, в порыве разыгравшейся фантазии. Видел таких хитрюгу, хитрющих дедуганов в Барановке, в Сагайдаке, да собственный дед, тот, которого фашисты убили, представляется таким. Рисовал не без мысли о фаянсе, но показывать не смешил, в смысле в этом не видел, чтобы воплотить его в фаянсе. И лежать бы проекту, в кавычках, долго, не кинь на него взгляд Піманкін. А Піманкін – це також скульптор, художник Будянського фаянсового заводу.
Пиманкин предложил: а давай-ка вылепим. Если охота, можно. Вылепили. Форма удалась сразу, просто на удивление. В глине дед был еще забавнее. Теперь не терпелось пройтись по нему красками, оживить ангобами. И совсем же заулыбался старичок, пуще прежнего. Любовались им все. Пиман, Пиманкин же выдал: бабку надо. Какую бабку? А бабка вот такая. Однак до неї повернемось трошки пізніше. Завершимо огляд от цього дідугана. Подивіться, яка краса. Поближче. Солоночка ця в досить гарному колекційному стані. І я ще раз говорю, її можна використовувати як в побуті, так і насолоджуватися красою її, як статуетка в своїй колекції. Скажу вам чесно, я її як солонку використовувати не збираюсь, з урахуванням того, що і підприємства нема, і з урахуванням того, що ця річ досить така рідкісна. Так от, повернемося далі до бабки, про яку сказав Пиманкин. К деду бабкину бабку нужно. А какую такую бабку? Подумай лучше. Вот так и появилась баба с макитрой, едва ли не большей, чем она сама. І в дійсності, подивіться, макітра більша, чим жіночка, яка її тримає. Вот так и появилась эта соломка. Бабка лукавая, хозяйственная. Только помоложе чуть-чуть, да и с макитрой поменьше. А в макитру можно соль положить. Так и показали художественному совету. Художественный совет одобрил. Поехали дед с бабкой по заграницам, аж до Монреаля добрались. Да так в Канаде приглянулось, что оттуда заказ крупный. Пришло какое-то время выпускать ее, а потом перестали. Опять просят. У нас за границей этот сувенир очень и очень полюбился. Дед без имени родился, без имени и остался. А баб окрестили. Одна стала бабой Палашкой, а другая стала бабой Параской. Совсем по Нечую Левицкому. Скажу відразу, у мене, наприклад, є тільки одна солоночка, баба Параска, баби Палашки немає.
Однак, як автор зазначає, спочатку ці дві бабки були безіменні так же, також, як і дід. Однак дружина Ніколаєва, яку в Будах називали Сідоровною, була великою хлібосольною хазяйкою, от вона і назвала: «Давай дамо бабкам ім'я Баба Параска та Баба Палашка». І по всьому світу почали їздити оці дві раз прекрасні українські жіночки. В свій час ми бачимо, ось вона вигляд такий має. І зверніть увагу на клеймо. Зараз я вам покажу. Бачите, ось це клеймо ставилося на будянських виробах з починаючи з шістдесятого року і до двохтисячних років. Отаке клеймо ставилося, і ми бачимо, що це експортний варіант буде Made in U S S A. Якраз і підтверджує все те, що і Большаков зазначив в своїй книжці «Рисунок на фаянсі». До речі, я звер-, звернула увагу в одній, в одному із, в одній із книг я знайшла ось такий варіант. Зверніть увагу, ось, наприклад, е, цей сувенір, солонка Баба Параска. Зазначено, що він виготовлений був в сімдесят дев'ятому році, автор Ніколаєв Ен Б, живопись ангобами. Вона була декорована до Олімпіади вісімдесят. Бачимо логотип Олімпіади стоїть на цих двох солоночках. Ось таке. У мене такої немає. Я думаю, що вартість її у зв'язку з цими логотипами також збільшилася. Однак я рада тим, що у мене є ось таким чудовим виробом фаянсовим. Так, перейдемо до третього предмету. А третій предмет – це також солоночка у вигляді ось такого козака. Фаянс досить такий тонкий, полива гарна. На ній також є клеймо, ось таке клеймо, починаючи з шістдесятих років. Однак, зовсім недавно я знайшла цей виріб Однак, як вбачається, у моєму не хватає кришечки. Тому що цей козак, дивіться, він тримає е, таку собі ти, гарбузика такого. Бачите, форма гарбуза солоночки. І на ній я зустріла, що є така кришечка з хвостиком, верхівочка від гарбузика. У мене, на превеликий жаль, немає. Можливо, вона випускалась в двох варіантах: з кришечкою і без кришечки. Ну, маємо те, що маємо. От така третя чудова солоночка даного підприємства. Дивіться, як вони гарно всі виглядають. Дай ще бабу Палашку, і взагалі би було супер. Художник-скульптор Микола Борисович Ніколаєв. Далі хочу вашому огляду представити вже кружки. Зверніть увагу на цю чудову кружку. Це колекційна кружка, яка випускалась дуже і дуже малим тиражом. І якщо ви звернули увагу, це персонажі із казочки «Курочка Ряба». А автор цієї чудової колекційної кружки Галина Кломбицька. Її знайти досить таки непросто на наших торгових площадках в Україні. Поближче розглянемо цю колекційну річ і бачимо, що автор на ній зобразила всіх персонажів даної казки. Дивіться, який гарний дід. Яєчко золоте, яке курочка ось ця знесла. Зараз бабку знайдемо. Ось бабка, дивіться, як задумалась бабка щось. В досить гарному стані. У мене колекційний варіант, без будь-яких дефектів. І я цю кружку бережу. І скажу чесно, не користуюсь. Користуюся я ось цією кружкою, тому що у мене їх декілька, і вона не така рідкісна, як попередня. Це кружка у вигляді ось такого лісовичка. Е, скажу чесно, я не знаю, хто автор цієї кружки, однак е, вона є в декількох варіантах. У мене такий е, жовто-коричневий, вона є ще в коричнево-зеленому вигляді, є ще така кружечка-поїлочка, також з таким, з такою скульптурною композицією. І її можна зустріти досить таки часто на торгових площадках у нас в Україні, і вона ще відносно недорога. Тому, врахуванням того, що в мене їх декілька, отакою кружкою я дійсно користуюся.
Ось такий прекрасний лісовичок. І завершувати буду огляд я ось цією річчю. Зверніть увагу, це шкатулочка, пудрениця, не знаю, як її назвати. Я придбала її на O L X у продавця з міста Харків. Е, дуже ручний розпис, е, видно з кришечки цього предмету дуже тонкий, по звуку ви можете визначити фаянс. Ось і е, красива робота, ручна з оздобленням, позолотою. І це річ колекційна. Зверніть увагу на підписне. Ми бачимо, написано Гончаренко і Клювгант Д. Ви знаєте, я довгий час, коли я е, підпис знайшла на денці даного виробу, я думала все-таки, що це виріб якогось фаянсового заводу е, Росії. Чому? Тому що е, іменно е, цих авторів е, я знайшла, що вони працювали на е, Конаковському фаянсовому заводі. Однак, коли я е, купила собі книгу «Рисунок на фаянсі» і почала вивчати, я все ж таки прийшла до думки, що це виріб Будянського фаянсового заводу. Мало того, що я його купила в Харкові, е, у нас в Україні. По-друге, я знайшла ось таку інформацію. Зараз я вам зачитаю. Клювант Діна Еммануїловна, е, уродженка у нашої Миколаївської області, е, працювала на багатьох е, фарфорових і фаянсових підприємствах як України, так і Росії. І в даному випадку в кінці п'ятдесятих років трудилася в Будах, займалася надглазурною та підглазурним розписом разом з Іваном Гончаренком і внесла свій великий вклад в розвиток мистецтва Будянського фаянсового заводу. Тому я все ж таки думаю, що це річ Будянського фаянсового заводу. І скажу, що я придбала цю шкатулочку чи пудреницю за досить таки невеликі гроші і дуже рада, що вона є в моїй колекції. І так, мої дорогі гості, підписники, до речі, нас уже прибавляється.
І я дуже і дуже рада, тому що саме перші підписники для мене найбільш важливі і більш улюблені. Чому? Тому що ви в мене повірили, незважаючи на те, що довгий час у мене в підписниках було всього-навсього шістнадцять чоловік. А нас уже добирається до другої сотні. Тому дякую всім вам, хто підписався, хто вірить в мене, хто дивиться мій канал, хто лайкає, хто пише коментарі. Я вам свою щиру подяку висловлюю. Якщо сподобалось відео, відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, прокоментуйте. І до нових зустрічей! Всім миру, щастя і добра! Людмила та Вінтажна комора.